Продається трикімнатна квартира по вулиці Мечникова, десять дріб два. Це перший будинок від станції метро Кловська, Печерський район, центр міста Києва. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхової цегляної сталінки Совміну. Загальна площа квартири більше дев'яноста одного квадратного метра. Столярка і паркет в квартирі дубові. Склопакети дерев'яні, а балкон засклений. Всі вікна квартири виходять в тихий ізольований двір, де дозволено паркування виключно мешканцям цього будинку. Із великого холу біля вісімнадцяти квадратних метрів ми потрапляємо у простору кухню тринадцять квадратних метрів. Вона мебльована італійськими вбудованими меблями із натурального дубу. Є обідня зона. В квартирі окремий санвузол. В ванні встановлена як ванна, так і душова кабіна. Стіни в санузлі, а також підлога в санвузлі і коридорі – кахельна плитка. Родзинкою цієї квартири є те, що в свій час вона була придбана у видатного українського письменника Сергія Коломійця. В квартиру можна заїхати і жити, а можна дати волю своїм дизайнерським мріям.